З 5 ранку в концерт-холі «Подіум» кипить робота, налаштування світла, звуку та встановлення знімальної апаратури. О 9-й – визвучка першої групи учасників.
До мене вниз, а ти не бачиш їх, і то так прикро.
Усіх конкурсантів продюсери Наталія Іванченко та Юлія Стемковська поділили на 4 вікові категорії. І ось кожен з учасників представляє свою пісню на розсуд журі.
У вас унікальні класні тембра, очень хорошо звучать, дуже добре звучать, що у одного, що у другого. То есть, ну, кльові тембра.
За законом телевізійного шоу після виступу кожен із них відчув себе справжньою зіркою, опинившись під прицілом камер та журналістів.
Я думаю, що все-таки мені вдалося виконати пісню так, як я задумувала, так, як я хотіла. Щоправда, один із членів журі попросив, щоб я проспівала кусок пісні акапельно. Надіюсь, що це не вплине на результат відповіді стосовно, чи пройду я далі в 16-ку, чи не пройду.
Валерій Соколик, Олена Бугай, Євген Дудник та Артем Лоїк обрали кращих з кращих, але про це самі учасники та телеглядачі дізнаються 19 березня у четвертій частині телеверсії. Щаслива шістнадцятка фіналістів продовжить боротьбу у прямих ефірах, де глядачі за допомогою смс-голосування визначать четвірку суперфіналістів.
Хотілося, так? Співали буквально декілька пісень.